Мені байдуже, що моя сестра, яка страждає на наркозалежність, стала безхатьком і може втратити кінцівку. Якщо через це я погана людина. Нехай буде так. Моя сестра. Наркозалежна. Мені 29 років, їй 30. Вона ніколи не мала офіційного рецепта на опіоїди. Вона ніколи не мала травм, які б вимагали їх вживання. Я не розмовляю з нею вже майже 10 років. Мої батьки досі підтримують із нею зв'язок. Я втомилася від того, що вони потурають моїй сестрі та намагаються змусити мене відновити спілкування. Батьки повідомили мені, що моя сестра знову опинилася на вулиці та близька до втрати кінцівки. Можливо, я жахлива людина, але мені все одно. Вони розповіли, що наркотики в США зараз містять небезпечні домішки, і ця отрута дісталася нашої провінції. До складу додають якийсь транквілізатор, від якого кінцівки починають гнити та відмирати. Батьки хочуть забрати сестру до себе і кажуть, що їм потрібна моя допомога, аби знову оплатити її лікування в реабілітаційному центрі. Коли вона вперше почала вживати наркотики 11 років тому, я віддала свої мізерні заощадження, щоб допомогти батькам оплатити її перебування в реабілітаційному центрі. Я брала участь у сімейній терапії. Щойно вона вийшла, одразу повернулася до вживання. Вона сказала мені, що обміняла б моє життя на дозу. Після цього я обірвала всі контакти. Відтоді вона знову проходила лікування. Сиділа у в'язниці. Вона бреше і краде. Це не вперше вона стає безхатьком. Я навіть не знаю, скільки разів у неї було передозування. Найбільш абсурдним у цій ситуації є те, що численні лікарі попереджали її. Вона втратить кінцівку, якщо продовжить колоти туди наркотики, але вона продовжує робити саме це. Навіть загроза ампутації не зупиняє її від вживання. Я сказала батькам, що мені байдуже, і вони розлютилися. Але я також попросила їх більше ніколи не згадувати про неї в моїй присутності, якщо це робить мене поганою людиною. Нехай буде так. Для мене вона померла, і мені набридло, що батьки її потурають. Вона егоїстка, і я не хочу мати з цим нічого спільного. Коментарі. Коментатор 1. Для необізнаних забруднення, про яке згадує автор, спричинене речовиною під назвою ксилазин або транк. Це ветеринарний транквілізатор, який додають до опіоїдів та інших наркотиків. Будьте обережні, фотографії в інтернеті виглядають жахливо, якщо раптом вирішите пошукати. Коментатор 2. А яка мета і намір додавати це до наркотиків на кшталт опіоїдів, які й так викликають залежність? Я запитую як людина, яка живе наче в іншому світі, ніколи не зловживала наркотиками і не жила з тими, хто це робить. Коментатор 3. Існують різні рівні залежності. Оксикодон викликає сильну залежність, фентаніл – ще сильнішу, а ця речовина ще більш адиктивна і потужніша. Це транквілізатори для слонів, і налоксон на них не діє. Я був у реабілітаційному центрі з іншої причини, коли ця речовина з'явилася на місцевому ринку кілька років тому. Кілька людей, які виписалися, спробували це і не вижили. Залежність. Це жахливо. Коментатор 4. Ви опинилися в жахливій ситуації, і я вам повністю співчуваю та розумію. Насправді це дуже здорово, що ви припинили спілкування ще в молодості. Мені 51 рік, я звела спілкування з сестрою до мінімуму близько 10 років тому, а рік тому припинила його повністю.
Моя сестра, 52 роки, теж має наркотичну залежність, але в її випадку вона лікарка і сама виписувала собі опіоїди та бензодіазепіни. Її навіть заарештували, бо вона вкрала рецептурні бланки колеги і підробила рецепт на наркотики. Вона уникла в'язниці, але має судимість і проблеми з медичною комісією. Мої батьки потурали її залежності, і вони частково відповідальні за її психічні розлади. Це довга історія. Мій брат викреслив її зі свого життя через її агресивну поведінку, а молодша сестра підтримує мінімальний контакт на відстані. Останні 20 років вона поводилася настільки огидно, що це навіть гірше за кримінальні звинувачення та проблеми зі здоров'ям. Вона наговорила всім найжахливіших речей і ніколи не виявляла ані каяття, ані провини. Я не можу перебувати з нею в одній кімнаті і робила це до повного розриву стосунків, лише щоб догодити батькам. У вас усе життя попереду, зосередьтеся на власному розвитку, а не на допомозі чи потуранні тому, хто, схоже, твердо вирішив зруйнувати своє життя. До того ж, залежні люди дуже непередбачувані. Наркотики змінюють їхню особистість, роблять їх маніпулятивними й агресивними. Якщо ви впустите сестру назад у своє життя, вона отримає доступ до ваших стосунків і досягнень. Ви ризикуєте втратити занадто багато. Зрештою, саме тому я припинила спілкування зі своєю сестрою. Бажаю вам усього найкращого. Оновлення. Через 17 днів. Це не надто велике оновлення, але я, 29 років, вирішила відсторонитися від своїх батьків. Їм по 55, оскільки сестра 30 років, тягне їх на дно, а вони не припиняють спроб втягнути й мене, навіть після того, як я неодноразово казала їм, що не хочу допомагати їй знову, чи навіть чути про неї. Вони просто не можуть дати мені спокій, а я не хочу йти на дно разом із ними. Я вирішила, що не буду святкувати Різдво з ними. Вони засмучені тим, що я не допомагаю сестрі і пропускаю Різдво, але мені байдуже. У мене немає іншої рідні, тому я запропонувала бути черговою на роботі, щоб інші могли взяти вихідний. Я працюю електриком, і якщо мене викличуть, я отримаю подвійну оплату, плюс мені платять за саме чергування. Я відчула таке полегшення, відколи вирішила не святкувати з ними. Також хочу ще раз наголосити на тому, що я сказала в попередньому дописі. Мені байдуже, якщо відмова допомагати сестрі робить мене поганою людиною, тож прибережіть свої коментарі про співчуття до неї. Крім того, це не той випадок, коли людина мала травму і офіційний рецепт, і ситуація вийшла з-під контролю. За її власним зізнанням, вона почала вживати опіоїди на вечірках, бо це було весело. Тепер наркотики в нашій області отруєні домішками, і лікарі попередили її, що вона втратить кінцівку, якщо продовжуватиме колотися. І що вона робить, почувши це? Продовжує колоти наркотики в ту саму кінцівку і не припиняє вживання. Їй нікого звинувачувати, крім себе, і якщо я погана людина через те, що це кажу, нехай так і буде. Коментарі. Коментатор 5. Я психіатр на пенсії, працювала в системі громадського психічного здоров'я. Це означало, що я мала справу з багатьма людьми із залежностями, оскільки залежність штовхає людей у бідність.
Коли людина стає залежною від наркотиків, вона вже не має такої влади над собою, як нам хотілося б думати. Наркотики змінюють мозок таким чином, що припинити вживання стає дуже важко. Коли я тільки починала вивчати медицину в 1970-х роках, якщо людина була залежною і неодноразові спроби реабілітації та лікування були невдалими, її могли направити на примусове лікування за рішенням суду. І вона перебувала там достатньо довго, щоб скасувати зміни, спричинені вживанням наркотиків у мозку. Потім Рональд Рейган вчинив державну зраду, щоб завадити Джиммі Картеру врятувати заручників з Ірану. У Рейгана була хвороба Альцгеймера протягом усього терміну перебування на посаді, але олігархи, які посадили його в крісло, мали чіткий план. Цей план базувався на меморандумі Пауела. Важливою частиною плану було переспрямування державних витрат з речей, які допомагають більшості людей, на речі, які збагачують 1% найбагатших. Це означало скорочення державних витрат на охорону здоров'я. За кілька років після приходу Рейгана до влади я більше не могла влаштувати пацієнтів, які провалили численні спроби амбулаторного лікування на стаціонарне лікування. Стаціонарне лікування було дорогим, оскільки вимагало примусового перебування щонайменше 2 місяці. Хоча стаціонарне лікування дороге, у довгостроковій перспективі воно обходиться платникам податків дешевше, адже ми заощаджуємо гроші. Людина, яка позбулася залежності, набагато рідше скоює злочини та з більшою ймовірністю робить економічний внесок у суспільство. Але витрати на охорону здоров'я, особливо на ті галузі, що не потребують високих технологій, не приносять великих прибутків мільярдерам, тому вони не хочуть це фінансувати. До кінця 1980-х, хоч би скільки часу я проводила на телефоні, намагаючись знайти для когось адекватне лікування залежності, я більше не могла цього зробити для своїх пацієнтів. Адміністрація Рейгана змінила правила, і страхова індустрія пішла за нею. До речі, зазвичай я витрачала на це щонайменше годину, а іноді й 4-5 годин. Це все був неоплачуваний час. Я думаю, цілком зрозуміло, чому деякі лікарі не готові жертвувати стільки вільного часу, щоб домогтися лікування для свого пацієнта. Гадаю, більшість людей теж не пожертвували б стільки часу. Оновлення. Через 2 місяці. Лише попередження. Деяким людям наступна частина може здатися неприємною. Кінцівки більше немає. Моїй сестрі довелося її ампутувати невдовзі після мого останнього допису. Минуло майже 2 місяці з моменту втрати кінцівки, а вона досі вживає наркотики. Втрата частини тіла не стала для неї достатнім сигналом до змін. Вона не ходила на подальші огляди до лікаря і не пішла на реабілітацію. Натомість вона повернулася на вулицю і продовжує вживати. Мої батьки, 55 років, дозволяли моїй сестрі, 30 років, жити з ними, бо вона знову опинилася без даху над головою, але вона або йшла з дому назад на вулицю, або приносила наркотики в дім.
Я відсторонилася від батьків і звела спілкування до мінімуму, тому що вони не припиняли просити мене допомогти їй, а також знову оплатити її реабілітацію. Тепер я повністю припинила розмовляти з ними, бо вони кажуть, що це я винна в тому, що з нею сталося. Кілька лікарів казали моїй сестрі, що вона втратить цю кінцівку, якщо продовжуватиме колоти туди наркотики. Але вона продовжувала це робити. І чомусь це моя провина. Я була така розлючена, коли батьки це сказали. Я вже давно не спілкуюся з сестрою через її наркоманію. Тепер те саме буде і з батьками. Як на мене, вони всі спалили мости, і вороття немає. Я покінчила з ними трьома. Повторю те, що казала в останньому дописі. Мені байдуже, якщо відмова допомагати сестрі робить мене поганою людиною. Тож усі, хто закликає мене до співчуття, можуть залишити це при собі. Крім того, це не був випадок травми і легального рецепта, що вийшов з-під контролю. За власним зізнанням моєї сестри, вона почала вживати опіоїди на вечірках заради розваги. Тепер наркотики в нашій області забруднені, і лікарі кілька разів попереджали її про наслідки, якщо вона продовжить колотися. Навіть після всього, що сталося, вона все ще вживає. Вона єдина, хто відповідальний за те, що з нею трапилося. Коментарі. Коментатор 6. Як колишній опіоїдний наркоман, я це розумію. Ви повинні захистити себе, а залежному потрібно досягти самого дна, щоб змінитися. Спроби допомогти можуть лише сприяти їхній залежності та завадити одужанню. Сумно те, що для кожного це дно або момент усвідомлення необхідності змін. Різні. Дехто ніколи не досягає цього моменту і або помирає, або опиняється у в'язниці, або і те, і інше. Можливо, це випадок вашої сестри. Я впевнений, що десь у глибині душі ви любите свою сестру і турбуєтеся про неї. Проблема в тому, що залежність перетворює людину на когось іншого. Ваша сестра неодноразово вас зраджувала і вже не є тією людиною, яку ви знали до залежності. Не почувайтеся винною за те, що не любите цю нову людину, але знайте, якщо ваша сестра зможе чистою, її справжнє я, сподіваюся, повернеться. Я співчуваю вам і всім родинам, зруйнованим цією жахливою хворобою. Коментатор 7. З порожнього глечика не нап'єшся. Ви не зобов'язані піклуватися, особливо коли не маєте на це ресурсу. Коментатор 8. Іноді, щоб захистити себе, доводиться викреслювати людей зі свого життя. Наркозалежність. Це звір, і від неї страждає не лише споживач, а й родина та друзі навколо. На мою думку, це не робить вас поганою людиною. Ви обираєте себе заради власного блага. Ви допомагали раніше, але вона обрала повернення до вживання, втратила кінцівку і досі обирає наркотики. На жаль, деяким людям неможливо допомогти, навіть якщо вони досягли самого дна. Якби вона хотіла допомоги, вона б її шукала, а змушувати когось до реабілітації, хто явно цього не хоче. Марна справа, і ваші батьки дізнаються про це на власному гіркому досвіді.
Чи я негідник через те, що приховую від своєї дівчини, що я безхатько? Мені 18 років, я хлопець, і я зустрічаюся з дівчиною, якій щойно виповнилося 20. Я перебуваю в системі опіки з 13 років. Коли я був молодшим, мені щастило, я потрапляв у хороші родини, але остання була справді жахливою. Я вже місяць як безхатько, приховувати це від дівчини дуже виснажливо. Одна з моїх робіт. У місцевому залі бойових мистецтв. Вночі я тихцем повертаюся туди, бо маю ключі, щоб зачиняти приміщення. Я майже впевнений, що власник знає, що я там ночую, адже там є камери. Він нічого не каже. Іноді він залишає мені їжу. Тож, як для безхатька, я непогано влаштувався. Я відкладаю гроші і намагаюся знайти ще одну роботу, щоб швидше назбирати необхідну суму і знайти житло. Я уникаю неприємностей, не вживаю алкоголь і наркотики. Моя дівчина живе в університетському гуртожитку з сусідкою. Вона навчається в престижному закладі, куди доклала багато зусиль, щоб вступити. Сьогодні ввечері вона сказала, що в мене сумні очі, і запитала, чи щось сталося. Мені хотілося дати волю емоціям і розповісти їй усе. Натомість я сказав, що просто хочу спати, обійняв її, а потім перевів тему жартом, що відволікло її. Я знаю, що у стосунках треба бути чесним, але, мабуть, у мене є гордість чи щось таке. Поки я зростав, було так багато моментів, коли я почувався позбавленим гідності, тому мені дуже важко відпустити цю гордість, чи як це назвати, це важко пояснити. До того ж, вона насправді не може мені допомогти, це лише додало б їй зайвого стресу. Чи я негідник через те, що думаю, ніби зможу знайти житло, облаштуватися, по суті, вирішити цю проблему, а вже потім розповісти їй. Я постійно бачу подібні історії в Тіктоці і знаю, що моє питання відрізняється від драм із весіллями чи шлюбом, але вирішив спробувати, враховуючи анонімність. Коментарі. Коментатор 1. Ви не негідник, але схоже, що ви самі себе відмовляєте відверто поговорити з нею. Вона, можливо, не зможе все виправити, але може підтримати. Здається, вам це зараз дуже потрібно. Коментатор 2. Погоджуюся. Також, авторе, мені дуже шкода, я сам був безхатьком, але це... Ви не заслуговуєте на те, щоб у 18 років розбиратися з усім цим. Ніхто не заслуговує, але ви опинилися в ситуації, через яку проходять багато людей. Хоча я нікому цього не бажаю. Автор. Мені шкода, що вам теж довелося стикнутися з бездомністю. Глибоко в душі я знаю, що мені пощастило з моїми обставинами, наприклад, з можливістю ночувати в залі мого боса. Це набагато краще за притулки. Вони мене, чесно кажучи, лякають. Коментатор 3.
Мій теперішній чоловік жив то у друзів, то в центрі надання притулку, коли ми познайомилися. Він дуже гордий чоловік, тому говорив туманно або взагалі не обговорював, де живе, і не дозволяв мені його підвозити, кажучи, що йде ввечері провідати друзів. Він завжди був таким життєрадісним і турботливим до мене, що це здавалося дрібницею, і я не наполягала. Він також дуже працьовитий і працює вдень і вночі. Спочатку я хвилювалася, що він не довіряє мені і не хоче показувати свій дім, боявся, що я стану переслідувачкою чи щось таке. Я думала, що з такою кількістю робочих годин у нього, можливо, вже є сім'я, але він додав мене в соцмережах і відкрито гуляв зі мною містом. Тож це не мало сенсу. Я зовсім не усвідомлювала, через що йому довелося пройти, аж поки ми не почали жити разом. І я випадково побачила старий документ, де його адресою був вказаний центр притулку. Тоді все стало на свої місця, зокрема й те, чому він завжди допомагає людям у скруті, телефонує друзям, шукає їм диван для ночівлі тощо. Тоді він допомагав мені з будь-якими моїми проблемами, але він дуже віруючий і казав, що ділиться своїми бідами з Богом, а мого щасливого вигляду і часу, проведеного разом, йому достатньо як допомоги. З жіночої точки зору я його дуже поважаю. Він мені не брехав, але дав зрозуміти, про що хоче говорити, а про що ні. І я це поважала і приймала. У мене хороша робота і власні гроші, але він завжди любив платити за дрібниці, наприклад, за каву. Йому, мабуть, було дуже важко, але я рада, що не тиснула і не змушувала його бути вразливим переді мною, розповідаючи про страхи та обставини, бо я його знаю. Це вдарило по його самолюбству. Вибачте за довгу і плутану відповідь. Я хочу сказати, поки ви не даєте їй приводу сумніватися у ваших почуттях до неї, це нормально. Мати труднощі, але залишатися чоловіком і зберігати гідність в її очах. Автор. Це справді надихає. Я дуже радий, що ви поділилися цим зі мною. Я перечитав це двічі, бо це допомогло мені менше картати себе. Я хочу колись стати таким чоловіком, як ваш. Я намагаюся бути опорою для дівчини та небагатьох людей у моєму житті. Не тягарем, а тим, на кого можна покластися. Зазвичай мені добре вдається тримати марку, що б не відбувалося. Я навіть приховую травми. І, здається, у мене тепер дуже високий больовий поріг. Я завжди усміхаюся і люблю зосереджуватися на інших, а не на собі. Але останнім часом я працюю набагато більше. І хоча маю де спати щоночі, напруга не зникає. Тому, мабуть, я не такий переконливий, як зазвичай, бо надто втомився. Типу, не знаю, що я зараз верзу, до чого я вів. Мені треба поспати, лол. Але ви сказали, він мені не брехав, але дав зрозуміти, про що хоче говорити, а про що. Ні, і я поважала і приймала. Можливо, я спробую підійти до цього якось так. Оновлення. Через 14 днів.
Привіт усім. Я просто хотів повернутися і розповісти, що зрештою зізнався своїй дівчині, що я безхатько. Вона була приголомшена і дуже співчувала мені, але зрештою я дуже радий, що змусив себе сказати правду. Це гризло мене зсередини, і саме по собі стало величезним полегшенням те, що мені більше не треба носити цей тягар на додачу до всього іншого. Ми досі разом, що теж принесло велике полегшення. Моя дівчина зберігає в таємниці те, що я безхатько. Єдине, чим я не поділився з нею, і взагалі ні з ким окрім вас, це те, що я продовжую боротися з почуттям сорому та неповноцінності через цю ситуацію. Але я знаю, що це більше мої внутрішні переживання, а не те, як мене сприймають інші, оскільки вони насправді не знають. Я дуже стараюся триматися, зберігати самоповагу і переконувати себе, що я не сміття. Я також розповів власнику залу, де я ночую, про те, що робив. Як я і підозрював, він знав про це, але не хотів визнавати це офіційно через питання страхування. Тож, по суті, цієї розмови не було. Він сказав, що я можу продовжувати там залишатися за умови, що якнайшвидше знайду житло. Мені доведеться шукати нове місце для сну, якщо я залишуся безхатьком ще через кілька тижнів. У мене є два варіанти житла на розгляді, де мене серйозно розглядають як кандидата. Я буду радий будь-якому з них. Доступне житло тут знайти дуже важко, і конкуренція велика. На кожне оголошення багато охочих. Я почав розширювати зону пошуку, і це допомогло, хоча добиратися на роботу буде важко. Ще раз дякую всім, хто прокоментував мій попередній допис. Коментарі. Коментатор 4. У вашому житті є люди, яким ви не байдужі, вище носа, ви з цим впораєтеся. Коментатор 5. Безумовно. Підтримка, яку отримав автор, доводить, що він не сам у цій біді, навіть якщо іноді здається інакше. Визнання правди вимагає неабиякої сили, і очевидно, що в нього є люди, які справді піклуються про нього. Крок за кроком у нього все вийде. Коментатор 6. Чесно, друже, мені так шкода чути, що ти проходиш через це, надсилаю тобі віртуальні обійми. Іноді просто можливість довіритися людям і розповісти про жахливі речі, що з нами трапляються, може стати джерелом полегшення і допомогти зняти сильний тиск і стрес, навіть якщо це не вирішує проблем. Бути відвертим про свою ситуацію важко, але хай там як. Я щиро пишаюся тобою за сміливість це зробити. Бути 18-річним у цьому світі і так важко, а стикатися з цим після неприємного досвіду в прийомній сім'ї та з такими життєвими обставинами. Це несправедливо і неправильно, але з того, що ти написав, я бачу, що ти борешся, щоб дійти туди, куди тобі потрібно. Ти впораєшся. Ти заслуговуєш бути щасливим і мати свій куток. Заслуговуєш почуватися в безпеці і позбутися цього стресу. Автор. Щиро дякую тобі, друже, від усього серця. Я дуже радий, що написав тут. Я знаю, що ми всі незнайомці, але читання коментарів справило на мене величезний вплив. Дякую, що знайшли час на це. Важко пояснити, але мені була потрібна ця підтримка, яку ви мені дали. Це змінило моє сприйняття себе на краще.